Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Шкода, що із двох відео загрузився тільки сторіс сорок третій, а основне не загрузилось. Я думаю, сьогодні на ніч я його поставлю, воно загрузиться. сорок третій сторіс показав, що підсадка матки в сімдесят п'ятий вулик через Матіойоб не получилась. Матку вони вбили. Я взяв із оцього нуклеуса їм матку. Вони її прийняли, на кліточці бігало чотири бджоли. Прийняли вони її чітко, вона всю кліточку засіла яйцями по троє аж. І все вийшло. Тепер будемо ставити крапку в оцьому роєві, який ми витягуємо з того світу. Вулик, щоб, під... щоб їх з'єднати без кліточки. Новий вулик, де вони будуть всі гостями, я вже привіз. І я думаю, дві печатні рамки із цього нуклеуса і одна з суточними. Йому будуть тільки в плюс. Шановні глядачі, він розростається на очах. Я йому дав ще жрать. Шановні глядачі. Ще я притащив два бетона. Там меду грам сімсот точно є. Більше, ніж пів літри з обох. Я думаю, це, мабуть, мабуть, останнє, що ми для нього зробимо, шановні глядачі. Ну що, правильно <laughs> розвивайте бджоли. Я почну щось робити, інтернет ніякий. О, до речі, відео е, виконання наказу хорошого командира набрало мало, мало переглядів, і тому буде завтра друга частина. Шановні глядачі, виконання наказу хорошого командира, друга часть. Шановні глядачі, ну що тоді, до завтра. А з вами своїми відосами ваша Pasika Help. Сука, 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 сука. Не виключається, хоч ти.